Всім привіт! Це канал Prosto Adelina. Сьогодні в нас інша рубрика. Ми сьогодні граємо з вами в Roblox. Я вибрала гру Tower of Hell. Ну що, давайте проходити. Дивіться, йдемо такий оранжевий якийсь. Але я не встигну пройти, бо тут тільки тридцять секунд, бо воно ще в два збільшено. Ну, то це капець. Але отак проходжу я. Дуже класно. Все. Вітаю вас з Новим роком дуже. Пишіть, як ви його провели, весело чи класно. Ну, просто питаю вас. Е, що мені ще сказати? Ой, я вже нічого не встигну пройти. На жаль, ну нічого. Так, три, два, один. Все. Так, що ж буде щось, напевно, фіолет. Я вгадала? Я чесно не знала. Е, так, щось фіолетове таке, складненьке, а ні, легеньке. Угу, легеньке. Дуже навіть складненьке. Ну, йдемо далі, далі, далі. Ой, проходив, надію, що я не впаду. <laughs> О боже, я бачу, що воно там дуже складне, але нічого, ми пройдемо. Ми, знаєш, професіонали. Не дуже, звичайно, я так думаю. Ну, але ми, я так думаю. Зрозуміло. Окей. Ну, дивіться, як я проходжу гарно. Прям дуже. І я нарешті зараз, я вже на зеленому. Боже, нарешті ми це пройшли. Ух, боже, так. Вже надоїло мені це. Ну, але нічого, скажімо так. Нічого, нічого, нічого. Так. Йдемо далі, далі, далі. Ого, я вже на е, салатовому. Ну, хай буде салатовий або м'ятний. Ну, як ви рахуєте? Дивіться, як класно, я вже так далеко. Та ви що, я стільки довго це проходила. Мені вже це надоїло, ви всі мене дістали. Ну ладно, йдемо далі. О, давайте щось купимо, дивіться. Може, оця? Е, що? А, почек... а на що я це купила? Тут же ж воно є. Ну ладно, воно в мене грошей не забрало, так що все нормально. Але, блін, а... Чо, чо, блін? Ну, блін. Ну, блін, ну, блін. Ну. Ладно. Живем так живем.
Так, все, мені надоїло, давайте виходимо. Зараз будемо щось інше грати, бо мені надоїло. Так, паркури не хочу, що у нас ще є? Нічого не хочу. Так, о, а може оце, давайте це? Да, давайте. Так, зайшли. До речі, я вже цю гру грала. І в мене, до речі, один раз таке було. Я дуже розстроєна була. То, що в мене просто, бліна, забрали. Ой, я просто була на, майже на самому кінці. Ну, на, на предостанній лестниці, і я просто впала. Це просто якийсь ужас. Просто я так і засмутилась, я, блін, півгодини йшла туди. І це капець, капець, капець. Ну, але от так. Ну, можете дивитися, як я проходжу. Так. О боже, я не хочу вже це от. Я хочу вже поскорше пройти. Що мені оце випадає? Я не хочу нічого купувати. Що мені це? От я хочу цього єдинорожка, а він платний. Ну що це за життя? Усе платно. Ну вообще уже. Ну ладно, живем, живем. Так. Цікаво, а де я взагалі? Тут багато як я, багато всіх. Я не знаю, де іменно я. А, я, напевно, на цьому жовтому, бо там, де я була, там була жовта оця велика штучка. Але я не знаю.
Нарешті я на останніх сходинках і я прийшла. Це просто найкращий день. Так, ми прийшли, давайте на качельчик. Де? А що я... А як я повернусь? А, тут є, бачите, те- телепорт. Зараз ми повернемо. Фу, боже, я вже, я вже запугалась. Ладно, давайте щось виберемо собі, візьмемо. А чого ви не платні? Ви взагалі офігели? Я ж наверх старалась і йшла. Ну, вообще, ну ладно. О, дивіться, яка я гарна. Ну, як гарна. Ну, так от. <laughs> Давайте візьмемо собі таку штучку якусь. Що то таке? Е, я не знаю, але щось цікаве. О, о, дивіться, дивіться, я знайшла. Зараз будемо літати, літати. Ой, фу, я думала, що я вже падаю. Так, от така от штучка. Літаємо, літаємо, літаємо. Дивіться, який я костюм собі в мене є. Ой, як мені подобається. Це просто уже. А чого я невидима? Це що таке? А я хочу видимою стати. Що... О, дивіться, я невидимою літаю. Ой, ой, а чого я роблю? О, полетіла. Полетаємо, літаємо, літим, летим, летим, летим. Дивіться, як ми летим. Боже, мені так подобається, коли я пройшла вже повністю гру. Оба на на оба. Ой. Ой, а чо? Я ж хотіла. О, дивіться, як я ми зроблю. О, Боже, це так гарно, дивіться. Прям гарно. Я так високо підстрибнула. Так. Дивіться. <coughs> Добре. <coughs> Будемо прощатись, бо це бо вже якось довго. Всім па-па! Це було відео з Prosto Adelina.